Шановні друзі, любителі, шанувальники, власники саун та лазень. Компанія EKKOSEAT пропонує в парних лежати не на досках, навіть дуже дорогих, не на плитці і тим паче не на рушниках. Компанія EKKOSEAT пропонує лежати на тонких біоматрасах, наповнених гречаним лушпинням. Відновлення сил, оздоровлення, отримання задоволення від мокрої та сухої пари на біоматрасах суттєво покращується. Суттєво. Чому? Пружність матраса відповідає пружністю наших м'язів, а це гарантія комфорту в парній, дехто навіть засип- засинає. Матрац забезпечує гарну вентиляцію, а це гарантія того, що пара знизу і зверху повністю огорне ваше тіло. Потовиділення буде максимальне. Структура гречаного лушпиння така, що створюється ефект мікромасажу, а це вже релакс і відновлення сил.